Нещодавно я зрозуміла, що майже не говорю про свою родину. Тому сьогодні розповім історію, яка трапилась з моїм найстаршим братом Джоном. Але ми не зватимемо його Джоном, а краще Сімом, бо ім'я Джон занадто м'яке і воно йому зовсім не пасує. Усім Джонам, які це дивляться, пробачте, я певна, що ви гарні люди. Окрім тебе, Джоне. Ти зануда. Ну, ти пойняв мене. У мене є другий старший брат на ім'я Джош, і якщо так подумати, то ми троє зовсім не схожі. Типу, взагалі. Нас важко назвати ріднею. Сім спортивний, Джош має мізки, а я люблю малювати. А ще я єдина, у кого була фаза ярої анімешниці, і вони навіть думали, що я дивачка. Хоча, якщо подумати, вони, напевно, досі вважають мене дивачкою. Вони дуже хотіли, аби я була крутою молодшою сестричкою-розбишакою, яка грала б з ними у баскетбол, але усе сталося з точністю до навпаки. А взагалі знаєте що? Коли мені було 9, я дуже хотіла займатися тхеквондо, але тато не дозволив, бо боявся, що я стану пацанкою. Саме тому я не вмію захищатися. Дуже дякую тобі, па. Та я жартую, люблю тебе. Але у нас з братами є одна спільна риса. Ми не дуже добре розмовляємо корейською. Типу, ми можемо добре вести розмову, але нам важко з граматикою та підбором правильних слів. Згодом ви зрозумієте проблему. Зовнішність мого брата можна описати як моторошну. Він ніколи не боявся конфліктів, любив носити шкіряні куртки, а коли у його волосі застрягли шматочки скла після аварії, довелося поголити голову. І йому це так сподобалося, що він робить це й донині. А ще він виглядає трохи роздратованим, причому постійно. Знаєте таких людей, які зазвичай мають роздратований покерфейс, навіть коли просто думають про погоду чи про те, що з'їсти на вечерю. Він один із них. І на додачу до цього він спортивний і м'язистий, тому на перший погляд він не такий вже й простий. Тож у 12-му році, коли він влаштувався інструктором з фізичної підготовки на базу армії США в Південній Кореї, він був як зайвий палець на руці. Страшний палець. Я акцентую на цьому увагу, бо це відбулося у Південній Кореї. Одного вечора, у перший місяць перебування там, він тусувався зі своїми друзяками у кафе, яке частенько відвідували, і там були гарненькі працівниці. І посеред приємних розслабляючих посиденьок, похитуючись, зайшов дядько середніх років. Очевидно, п'янющий. І замість того, щоб підійти до прилавку, аби щось замовити, він сів та почав гарчати з місця.
Агов, дай мені кави!
До речі, усе це було корейською, але я трохи сумніваюся у перекладі. Просто майте це на увазі. Яку каву ви бажаєте?
Просто дай мені кави.
Отже, цей дядько не випромінював жодного позитиву. Більшість сказали б, що він справжній гівнюк. І це правда. Чекаючи на каву, яку так грубо вимагав, він витягнув сигарету та закурив. Пане, тут не можна курити.
Та пішло ти! Якщо я хочу курити, то я буду курити.
Але, пане, тут заборонено палити.
Шуруй.
Як сильно треба вдарити цього виродка, щоб його вирубити, але не поранити?
Тож дядько курив, повністю ігноруючи працівниць кафе, які нічого не могли вдіяти, бо у них не було охорони. А ще вони думали, що навіть не варто викликати поліцію. Але мій брат думав інакше. Він не збирався дозволяти цьому старому пердлу зневажати працівниць та смалити, наче у себе вдома. Тож Сім, не промовивши ані слова, встав та підійшов до дядька та висмикнув сигарету з його пащі. Але він смикнув надто швидко, і половина сигарети лишилась у дядька. Тоді він уже був готовий до конфлікту, тож вийшов з кафе, щоб викинути недопалок, а потім повернувся навспак, висмикнув решту сигарети і знову вийшов, щоб її викинути. Можливо, це було не так вражаюче, але він це зробив, і це все, що має значення. Просто продовжимо. Намагаючись бути хорошим хлопцем, він підійшов до дівчат та запитав їх, чи варто йому вигнати дядька на вулицю. У той момент мій брат намагався сказати щось на зразок.
Пані, бажаєте, щоб я вивів цього буйного нетверезого джентльмена, аби він та його тютюн вас більше не турбували?
Або, якщо коротко, хочете, аби я його позбувся. Але натомість він зі своїм дуже обмеженим знанням корейської сказав,
Обсипрукаю.
що перекладається як «хочете, аби я його знищив» або «мені змусити його зникнути». Коротше, будь-який варіант, де мається на увазі вбивство. Тож з їхньої точки зору цей випадковий відвідувач кафе, котрий виглядає так, ніби пов'язаний з корейською мафією, щойно натякнув, що готовий покласти край чиємусь існуванню, варто їм сказати лише слово. Тому вони відповіли так, як зробили б це нормальні люди. Ні, ні!
Чекайте, справді?
Так, справді, не варто цього робити.
Тобто це не так вже й важко. Я просто збирався вивести його на двір і.
Прошу вас, не потрібно.
Ну, гаразд, прапор вам у руки. Ха, малий засранець. Що ти там вякнув?
Друзі переконували його сісти та не сварити зі старим п'янчугою, бо це того не варте. Так він і зробив, пильнуючи того дядька, аби він нічого не утнув. То що сталося далі? Старий його вдарив? Чи мій брат ухилився та зробив Омаева Мошіндейру, відправивши його в нокаут та засліпивши дівчат своєю мужністю? Ні, дядько просто подзвонив своєму водієві, щоб той проїхав за ним, і він пішов. У-у-у! Яка нудьга! Поганий кінець! Ну, так і було. Я не знаю, що тут ще сказати. Лише після посиденьок у кафе брат зрозумів.
Ой, точно, я неправильно сформулював запитання. Ох, його.
Він живе в Кореї вже приблизно 6 чи 7 років, тож я майже впевнена, що відтоді його корейська стала значно кращою. І незважаючи на зовнішній вигляд, мій брат насправді дуже милий і, вірите чи ні, наразі одружений та має двох дітей.
Оскільки він набагато старший, то завжди піклувався про мене і ще змалку багато чого мене навчив. За що я його дуже ціную, тому що тепер я знаю, як готувати бомбезний омлет. І все інше теж, звичайно. Знаю, ця історія не має до мене жодного відношення, але почувши її, я повинна була її розповісти. Тож дякую своєму братику, що дозволив зобразити цю катавасію. Я сподіваюся, що зробила це правильно. Посилання на оригінал в описі до відео. Дякуємо, що подивилися це відео в українській озвучці. Напевно, це прикольно бути молодшою сестрою, як Емірічу, але звідки мені знати? В мене тільки молодший брат. Дякуємо, що поставили вподобайку, а якщо не поставили, то можете зробити це прямо зараз. Побачимося у наступних відео.